Номер двісті п'ятдесят п'ять. Зведіть до найменшого спільного знаменника дроби. Перше тринадцять двадцять четвертих і одинадцять шістдесят четвертих. тринадцять двадцять четвертих і одинадцять шістдесят четвертих. Шукаємо найменше спільне кратне для чисел двадцять чотири, шістдесят чотири. Для цього ми число двадцять чотири і шістдесят чотири розкладемо на прості множники. двадцять чотири на два – дванадцять, на два – шість, на два – три, на три – один. шістдесят чотири на два – тридцять два, на два – шістнадцять, на два – вісім на два, чотири на два, два на два, один. два, два, два. І далі три і ще три двійки. Дорівнює сто дев'яносто два. Тепер тринадцять двадцять четвертих зведемо до знаменника сто дев'яносто два. сто дев'яносто два поділити на двадцять чотири буде вісім. І вісім помножити на тринадцять буде сто чотири. одинадцять шістдесят четвертих дорівнює сто дев'яносто два. Поділити на шістдесят чотири буде три. І три помножити на одинадцять буде тридцять три сто дев'яносто других. Друге. п'ять сімдесят других і сім сто восьмих. п'ять сімдесят других і сім сто восьмих. Шукаємо найменше спільне кратне для чисел сімдесят два і сто вісім. Для цього розкладаємо сімдесят два і сто вісім на прості множники. сімдесят два на два буде тридцять шість, тридцять шість на два – вісімнадцять, вісімнадцять на два – дев'ять, дев'ять на три – три, на три – один. І сто вісім на два – п'ятдесят чотири, на два – двадцять сім, на два, на три дев'ять на три, три на три, один. Шукаємо спільні. два, два, три, три, і ще два, і ще три. Дорівнює двісті шістнадцять. двісті шістнадцять буде найменшим спільним знаменником. Значить, п'ять сімдесят других дорівнює. Знаменник пишемо двісті шістнадцять. Тепер ділимо знаменник на сімдесят два, щоб дізнатись додатковий множник, буде три, і три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Вийшло п'ятнадцять двісті шістнадцятих. І наступне сім сто восьмих дорівнює. двісті шістнадцять поділити на сто вісім буде два, і два помножити на сім – чотирнадцять. Вийшло чотирнадцять двісті шістнадцятих. Третє. сто сімнадцять трьохсотих і одинадцять двісті п'ятдесятих. сто сімнадцять трьохсотих і одинадцять двісті п'ятдесятих. Шукаємо найменше спільне кратне чисел триста і двісті п'ятдесят. Розкладаємо триста і двісті п'ятдесят на прості множники. триста поділити на три буде сто, поділити на два – п'ятдесят, поділити на два – двадцять п'ять, поділити на п'ять – п'ять, поділити на п'ять – один. двісті п'ятдесят поділити на п'ять буде п'ятдесят, поділити на два – двадцять п'ять, поділити на п'ять буде п'ять, п'ять поділити на п'ять буде один. Шукаємо спільні. п'ять, п'ять, два і переписуємо неспільні. три, два і тут п'ять. Так, в нас вийшло три п'ятірки, дві двійки і трійка. Це буде тисяча п'ятсот.
Тепер зведемо дріб сто сімнадцять трьохсотих до знаменника тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот поділити на триста буде п'ять. І п'ять помножити на сто сімнадцять буде п'ятсот вісімдесят п'ять. Далі одинадцять двісті п'ятдесятих дорівнює тисяча п'ятсот. Поділити на двісті п'ятдесят буде шість. І шість помножити на одинадцять буде шістдесят шість. Четверте. одинадцять сто сорокових, о, одинадцять сто сорокових і дев'ятнадцять сорок других. одинадцять сто сорокових і дев'ятнадцять сорок других. Шукаємо найменше спільне кратне для чисел сто сорок і сорок два. Для цього ми розкладаємо на прості множники знаменники сто сорок і сорок два. сто сорок поділити на два – сімдесят, поділити на два – тридцять п'ять, поділити на п'ять – сім, поділити на сім – один. сорок два поділити на сім буде шість, поділити на два буде три, поділити на три буде один. Спільні сім, два. І ще два, п'ять і три. сім, два, два, п'ять, три дорівнює чотириста двадцять. Спільний знаменник найменший буде чотириста двадцять. сто сорок, одинадцять сто сорокових зведемо до знаменника чотириста двадцять. чотириста двадцять поділити на сто сорок буде три. І три помножити на одинадцять – тридцять три. Вийшло тридцять три чотириста двадцятих. Тепер дев'ятнадцять сорок других. Зведемо до знаменника чотириста двадцять, поділити на сорок два буде десять, і десять помножити на дев'ятнадцять буде сто дев'яносто. Вийшло сто дев'яносто чотириста двадцятих. П'яте. дванадцять вісімдесят перших і двадцять три сто вісімдесятих. дванадцять вісімдесят перших і двадцять три сто вісімдесятих.
Шукаємо ен ес ка, найменше спільне кратне для знаменників вісімдесят один і сто вісімдесят. Дорівнює. Для цього ми вісімдесят один розкладемо на прості множники і сто вісімдесят розкладемо на прості множники. вісімдесят один на три – двадцять сім, на три – дев'ять, на три – три, на три – один. І сто вісімдесят на три – шістдесят, на три – двадцять, на два – десять, на два – п'ять, на п'ять – один. Спільні три, три, далі дві трійки, дві двійки і п'ять дорівнює тисяча шістсот двадцять, тисяча шістсот двадцять. дванадцять вісімдесят перших зведемо тепер до знаменника тисяча шістсот двадцять. тисяча шістсот двадцять поділити на вісімдесят один буде двадцять. двадцять помножити на дванадцять буде двісті сорок. двадцять три сто вісімдесятих дорівнює тисяча шістсот двадцять поділити на сто вісімдесят додатковий множник. тисяча шістсот двадцять поділити на вісімдесят додатковий множник дев'ять. Так. дев'ять помножити на двадцять три буде сім, двадцять, двісті сім. У нас вийшло двісті сім тисяч шістсот двадцятих. Наступне шосте. дев'ятнадцять вісімдесят перших і двадцять п'ять двісті дев'яносто сьомих. дев'ятнадцять вісімдесят перших і двадцять п'ять двісті дев'яносто сьомих.
Шукаємо ен ес ка для знаменників вісімдесят один, двісті дев'яносто сім. Дорівнює. Розкладаємо вісімдесят один на прості множники і двісті дев'яносто сім на прості множники. На три двадцять сім, на три дев'ять, на три три, на три один. двісті дев'яносто сім на три дев'яносто дев'ять, на три тридцять три, на три одинадцять, на одинадцять один. Спільні шукаємо три, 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 ще трійка одна і одинадцять. Дорівнює, якщо ми перемножимо, буде вісімсот дев'яносто один. Тепер зведемо дроби дев'ятнадцять вісімдесят перших спочатку до знаменника вісімсот дев'яносто один. Шукаємо додатковий множник. вісімсот дев'яносто один поділити на вісімдесят один буде одинадцять. І одинадцять помножити на дев'ятнадцять буде двісті дев'ять. Тепер другий дріб двадцять п'ять двісті дев'яносто сім дорівнює. Знаменник вісімсот дев'яносто один поділити на двісті дев'яносто сім буде три. І три помножити на сімдесят, на двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. Сьоме. п'ять сто вісімдесят дев'ятих і п'ятнадцять сорок четвер-, чотириста сорок перших. п'ять сто вісімдесят дев'ятих і п'ятнадцять чотириста сорок перших. Шукаємо найменше спільне кратне для сто вісімдесят дев'ять і чотириста сорок один. Дорівнює сто вісімдесят дев'ять на три, шістдесят три, на три, двадцять один, на три, сім, на сім, один. І чотириста сорок один на три, сто сорок сім, на три, сорок дев'ять, на сім, сім, на сім, один. Спільні три, три, сім. І ще три, і ще сім. Так, у нас вийшло три трійки, дві сімки. Перемножуємо, отримаємо тисячу триста двадцять три. Тепер зведемо спочатку дріб п'ять сто вісімдесят дев'ятих до знаменника тисячу триста двадцять три. тисяча триста двадцять три поділити на сто вісімдесят дев'ять буде сім, сім на п'ять – тридцять п'ять. У нас вийшло тридцять п'ять тисяч триста двадцять три. І п'ятнадцять чотириста сорок перших дорівнює. Знаменник тисяча триста двадцять три поділити на чотириста сорок один буде три. три помножити на п'ятнадцять буде сорок п'ять. У нас вийшло сорок п'ять тисяч триста двадцять третіх. Восьме. сто п'ять сто сімнадцятих і двадцять одна сто дев'яносто п'ята. сто п'ять сто сімнадцятих і двадцять одна тисячу сто, ой, вибачте, сто дев'яносто п'ятих. Так, шукаємо найменше спільне кратне для чисел сто сімнадцять і сто дев'яносто п'ять. Дорівнює. сто сімнадцять розкладаємо на множники. три, тридцять дев'ять буде, на три тринадцять, на тринадцять один. І так само сто дев'яносто п'ять на п'ять, тридцять дев'ять, на три тринадцять, на тринадцять один. Спільні три, тринадцять. І ще три і п'ять. Дорівнює п'ятсот вісімдесят п'ять. Тепер зведемо дріб сто п'ять сто сімнадцятих до знаменника п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на сто сімнадцять буде п'ять, і п'ять помножити на сто п'ять буде п'ятсот двадцять п'ять. Тепер так само зведемо двадцять один сто дев'яносто п'ятих дорівнює Знаменник п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на сто дев'яносто п'ять буде три. І три помножити на двадцять один – шістдесят три. Вийшло шістдесят три п'ятсот вісімдесят п'ятих. Молодці! Завдання виконали.